Бажаю здоров'я, мене звуть Ігор, позивний «Плут». Я головний сержант взводу управління розвідкою батальйону безпілотних систем двадцять третьої окремої механізованої бригади. Мені тридцять років. До, до війни я був продавцем-консультантом в мережі магазинів «Комфі». Також побічно займався ремонтом телефонів. В армію пішов добровольцем, добровольцем два роки тому. Попав у двадцять третю бригаду випадково, коли прийшов добровольцем в військкомат, сказали, набирається нова бригада, новостворена, буде європейське озброєння. І я погодився і пішов в цю бригаду. На початку, коли я тільки прийшов, нас відправили на Б З В П, два місяці ми знаходились там, потім прийшли вже у свій перший сектор. Я спочатку був у мінометному підрозділі, до нас приїхали відбирати на навчання на мавіки. Так, я пройшов навчання, дуже добре себе показав, мене відправили на навчання на Б П Л А «Вектор». І потім ми вже створили батальйон безпілотних систем. Спочатку був «Рубак», потім став батальйоном. Я ніколи не літав на безпілотниках до війни. Це був мій перший опит, і мені дуже сподобалось. І почав швидко в цьому розвиватися. Не зразу вмів, але дуже швидко вчився. Мавік я освоїв десь за тиждень, «Вектор» десь за три-чотири тижні. Зараз я керую взводом літакової розвідки, налагоджую роботу, то диспетчерю їх. У нас є в екіпажі Холод, мій товариш, це мій другий пілот, і фармацевт – це наш помічник, інженер. Ми, ми постійно розвідували на Часовому Яру, були на Очеретиному літали, ми спалили дуже багато техніки, в тому числі сонцепьоки, то пара танчиків було, бойові машини. Одного разу ми літали, знайшли на ходу бойову машину, вона почала ховатися в посадку. Коли арта пристрілювалася, вона випадково заділа поряд стоячу ББМ-ку, котру ми не бачили до цього, і вона дуже яскраво горіла і запалила нам півпосадки. Наші пристрілювалися і випадково попали в ще одну одиницю техніки, котра стояла холодна, і ми її просто не могли побачити. І так ми знайшли цілих дві і знищили. Сонцепьок – це була історія на Очеретиному. Ми літали, це був, мабуть, найсумніше чергування, тому що нічого не було, ворог не пересувався. І випадково чисто побачили, що щось їде дуже-дуже далеко. Це було десь п'ять кілометрів від нашої зони розвідки. Ми, ну, нам нічого було робити, ми вирішили дорозвідати. Це був сонцепьок. Одразу тільки ми повідомили диспетчеру черговому, що це сонцепьок бачимо. На нашу трансляцію зайшли майже всі бригади, котрі стояли в смузі, і почали по ньому гасити. Одразу не підбили, спочатку тільки пошкодили, і вистрілу десь з п'ятнадцятого тільки попали, вже знищили. Ну, до речі, горіло дуже слабко. Я сподівався, там буде бум якийсь, а насправді там, можливо, вже відстріляний і БК не було з собою. То він просто попалав і все. Ніякого вибуху там яскравого нічого не було. А ми очікували.